Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні понеділок, двадцять п'яте березня. Я розпочинаю цей день з кави і подаруночка. Ось такий подаруночок. Це подаруночок від мами чоловіка. <laughs> Дуже їй дякую. Справді так прикольно. Такий перший календар мені подарувала моя подруга на минулий Новий рік, здається. Ось. І так мені сподобалось, кожного дня ти дивишся на дату і тут щось цікаве тебе чекає. І цього року в мене теж буде календарик. Буду ставити його ось сюди. Ось. І відривати кожного дня і дивитися, що там за напис. У мене тут такий куточок. Ось, мені він подобається. Я хочу повернутися до ведення мого щоденнику. Як ви знаєте, минулий тиждень я пропустила. Я навіть його собі не промальовувала. Ось в мене всі, всі записи залишились на шістнадцяте березні. Цей тиждень, типу, що мав бути попередній, я його не записувала, тому буду одразу заповнювати новий тиждень. І, до речі, чому я розпочала тиждень влогів в неділю? Тому що на минулому тижні я зробила собі вихідним, вихідний в суботу. Я нічого не робила, не знімала жодного контенту, я відпочивала, дивилась серіали. Е, ось. Тому вже в неділю розпочала знімати тиждень влогів. І сьогодні понеділок, і я буду розкреслювати <laughs> свою, свій, свій тиждень, свою сітку на тиждень. Сьогодні в нас понеділок, двадцять п'яте березня. І сьогодні в мене масаж обличчя.
Пілатес. На цьому тижні, якщо чесно, мені хочеться просто повернутися до того, як до своєї звичної рутини, але так, щоб заповнювати і виконувати, тому що а, минулого тижня я робила дещо з рутини, в мене був йога або пілатес і масаж обличчя не кожного дня, типу я виконувала, просто я це не заповнювала. І, якщо чесно, то в мене як наче якийсь такий є е, пробіл минулого тижня. Я наче і робила щось, але так як я не заповнювала, то наче нічого, нічого не було. Е, ось, тому цього тижня я хочу повернутися до записування і виконання своєї звичної рутини. Тому на сьогодні в мене масаж обличчя, пілатес. Я вже не буду собі ставити за мету одну чашку кави, тому що для мене це важко, тому я повертаю ціль дві чашки кави на день. І сьогодні в мене є зустріч з психотерапевтом. Тому ось такі плани на цей день. І ще я подумала, що, можливо, я сьогодні, після зустрічі з психотерапевтом, піду погуляю з Бонією з домівки врятованих тварин. Але це вже буде видно по тому, як я себе буду почувати. Я закінчила масаж обличчя. Сьогодні я зробила такий е, достатньо інтенсивний масаж обличчя, щоб його трішки освіжити, тому що е, зранку я встала і воно було так добре підпухше. Ось, але я зробила масаж обличчя, але все рівно е, ці мішки під очима залишаються. <laughs> Я, звичайно, лімфу спустила, водичку спустила вниз, і було би добре ще зробити Е, масаж для тіла, ось, але в мене вже немає часу, тому що до цього я робила, монтувала попереднє відео, ось, робила до нього обкладинку, тому в мене залишилось не так багато часу, щоб зібратися і вибігти на зустріч до психотерапевта. Ось, тому я зробила масаж обличчя. Зараз буду вмиватися, ось, снідати і збиратися на зустріч з психотерапевтом. І сьогодні в мене на сніданок рис з овочами.
Я сьогодні такий лев. <laughs> Боже. Я вчора мила волосся, і я заплела косічку одразу після того, як посушила волосся. Але на ніч мені було незручно, вона мені давила, я її розпустила. І от зараз я розчешусь, і мені здається, це буде катастрофа. Ось так от виглядає <laughs> моє волосся. Такий трошки Хагрід, <laughs> чи як з Гаррі Поттера. Пішла в гардероб, забула, зачем пішла. Я за кепкою йшла. Мені вже треба виходити, а я ще вдома. Треба зібрати сумку. Так, в сумці парасолька є, тому що це Львів. Навіть якщо по погоді немає дощу, він може бути. Так, перевіряю, чи є готівка. Готівка є. Добре. Так, леопард, звичайно. Так. Гігієнічна помада. Візьму цей сертифікат, можливо, піду на каву. У мене залишається ще сорок хвилин до зустрічі. І я дуже сподіваюся, що я прийду вчасно. Я не знаю, наскільки зараз мене чутно, тому що зараз тут поруч дорога. Ось, і просто кожного разу, коли я проходжу біля Марсового поля, я завжди в думках подумки дякую кожному і кожній. Це завжди такий щемливий момент насправді. Ось. Типу, не хочу багато говорити. Просто, просто дякую кожному і кожній. Я вже повертаюсь додому після зустрічі з психотерапевтом. Я прийшла до нього вчасно, я дуже швидко <laughs> йшла після того, як вийшла з маршрутки.
Ось, і якщо чесно, я зараз відчуваю себе такою втомленою і знову натерла е, ці, е, я знову натерла ноги взуттям. Типу, не знаю, воно як наче стало замале на мене, ось в носках, а позаду мене натирає. Треба купити нове взуття, бо це, це неможливо. Ось, як ви знаєте, я сьогодні планувала піти в домівку врятованих тварин і погуляти з песиком Бонією, але не зробила цього, тому що я себе погано почуваю. Найперше, це ноги натерті, і я розумію, що я не зможу погуляти з ним адекватно. Ось, тому, і якщо я би вирішила <laughs> піти з ним погуляти, то потім, напевно, що я би вже зовсім не змогла е, ходити, <laughs> тому що зараз я прийшлася від, от, з дому на маршрутку, з маршрутки до психотерапевта, знову від психотерапевта на маршрутку, з маршрутки йду додому, і вже все, я вже ледве, ледве йду. Ось, і тому я не хотіла е, йти на прогулянку, е, не хотіла йти в домівку врятованих тварин, я не хотіла нести оцей негатив, типу від того, що мене, я відчуваю дискомфорт в ногах. Е, ось, я навпаки хотіла принести <laughs> йому, ну, йому позитив. Тому я йду додому. І, якщо чесно, зараз найперше моє бажання – це занурити ноги в холодну воду. Тому що я не знаю, що стало з тим взуттям. Можливо таке, що в мене нога збільшилась в розмірі.
Мені ще сьогодні зі своєю собакою гуляти, тому що зранку чоловік вийшов з нею погуляв. Ось. Тому, якби я зі своїми натертими ногами пішла в домівку врятованих тварин, як я збиралася йти, то я би вже зі своєю точно нікуди не вийшла. І, і біда, біда була би з моїми ногами.
О, Боже, як я хочу їх зняти. О, ніжки, ніжки. Зараз буду вас замочувати в холодній воді, щоб ви віджили трішки. Я собі зробила малесеньку, я собі зробила маленьку чашку кави і хочу дивитись серіал і трішки відпочивати. Я вже попила кави, дивилась серіал, але у нас розпочалась повітряна тривога. Ось. <laughs> Ріна відразу відреагувала.
Ходімо, ходімо в гардероб. Все, ми... Ось так вона реагує на повітряну тривогу. Все добре, все добре. Я сьогодні хотіла вийти з Ріною теж швидше гуляти. Сьогодні я планувала собі вийти в шостій, поки світло, погуляти з нею в полі. Ось. <laughs> Але зараз за п'ятнадцять шоста почалась тривога. Ось. Тому чекаємо відбою, вже коли буде відбій, тоді підемо на прогулянку. Тільки після відбою, Ріна. Так. Тільки після відбою йде. <laughs> Так смішно. Все, в нас відбій, тривога тривала недовго, я в цей час трішки помонтувала відео. От, і зараз думаю збиратися на прогулянку. Ми вийшли лише на десять хвилин швидше, ніж вчора. Ось сьогодні ми вийшли в вісімнадцять тридцять. І зараз я відчуваю, наскільки в мене натерті ноги, особливо ліва нога. Я не зможу довго гуляти. Ось. Тому, надіюсь, вона собі набігається в полі. Ось, і я, якщо чесно, крім поля, більше нікуди не планую йти з нею на прогулянку. Ось, тому що завтра я точно буду е, два рази гуляти з нею. А зі цією натертою ногою. Ой. І ось так от. Сьогодні теж так гарно взагалі. Камера не передає те, що я вживу. Це такі кольори. Взагалі дуже гарно. На вулиці, я вам скажу, холодно. І, <laughs> і, все з кож... і все з кожною хвилинкою стає прохолодніше. Ось таке ж мороз по шкірі йде. Ми вже повернулись з прогулянки. <laughs> Ось. Я сижу в коридорі, бо я хочу ще піти щось собі купити, поїсти на вечір. Ось. І щодо прогулянки, якщо чесно, мені не дуже сильно сподобалось, бо ми якраз вийшли в той час, коли всі виходять гуляти. Ось, і є різні собачки, є агресивні,
Ось, і ось коли ти зустрічаєш якусь агресивну або, знаєте, якісь з бійцівських е, порід, е, я не маю нічого проти, я не кажу, що вони агресивні чи щось таке, але, знаєте, в мене ніби немає довіри, довіри до власника. Е, ось. І, типу, і одразу, коли е, там тобі ще здалека кажуть, візьміть свою собаку на повідок, е, в той час, як їхній е, бійцівський <laughs> пес не на поводку. Ось, типу, в мене ніяк, ну, типу, в мене немає ніяких упереджень до цих, до цих порід, тому що будь-яка собака може бути агресивною. Все залежить від виховання. Ось, тому така трохи прогулянка вийшла, типу, все добре. Ось, просто, знаєте, оце, типу, такі ситуації мене <laughs> непокоять. Ось. Тому <laughs> зазвичай ми виходили з нею пізніше, щоб зустріти менше, менше різних собачок, щоб і в їй було комфортно, і мені, або нам з чоловіком було комфортно гуляти. Ось.
Дзеркало в ліфті в воді. На вулиці, на вулиці що, дощ? Чи це хтось <laughs> фонтанірував? На вулиці такий дощ <laughs> з сильним вітром. Ось, а я купила сир. І купила ось такий ще сир. Я зробила йогу, сходила в душ, одягнулася в футболку, в якій я сплю. Ось, вже повністю підготувалась до сну. І чому я сьогодні зробила йогу, а не пілатес? Через те, що робити інтенсивне, активне тренування вже було пізно. Була майже половина дев'ятого. Ось, і я не хотіла на ніч, навпаки, збадьорити своє, своє тіло. Було би добре, <laughs> навпаки, його заспокоїти, щоб краще було спати. Тому я зробила легку заспокійливу йогу, сходила в душ. Ось.
Вже вчепила свої резинки по новій схемі, і мені трішки важче говорити. Ось.
Я зараз на кухні і буду заповнювати свій щоденник, що я сьогодні зробила.
Так, масаж обличчя в мене був. Пілатес я відмічаю, просто замість пілатесу я напишу йога. Сьогодні я дві кави пила і не більше, і була зустріч з психотерапевтом.
За сьогодні я виконала все, що я мала виконати, не перевиконала, хоча, до речі, в мене було таке е, зранку відчуття, коли я прописувала свої завдання на сьогодні, мені здавалося, що я можу ще сьогодні додати собі іспанську, в мене є енергія і так далі, але я вирішила ні. Вчора я наче як поверталася до своєї рутини, і сьогодні такий перший повноцінний день, коли я записала і все відмітила. Ось тому я вирішила не навантажувати себе і така спокійно, потихеньку, покроково ми все будемо робити. А на цьому я хочу завершувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Пишіть у коментарях, який саме формат вам подобається. У мене є і тиждень влогів, де відео виходять кожного дня. В мене є просто влоги, там де декілька днів. Є тиждень зі мною, який поділений на дві частини, типу одна частина тижня і інша частина тижня. Тож пишіть в коментарях, який формат вам найбільше подобається. Тож, будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра!